Російські пропагандисти знову верещать, бо трибунал для Путіна в Гаазі буде. Зеленський у Страсбурзі підписав разом з європейцями відповідні документи. На те, аби ця установа запрацювала вперше з часів Другої світової, потрібна політична воля союзників, і вони її демонструють.
Against Ukraine.
Але поки головний російський злочинець при владі, його тут не судитимуть. Натомість справи виконавців його злочинної волі вже розглядають у Міжнародному кримінальному суді. Ця європейська установа 2 роки тому видала ордер і на арешт Путіна як воєнного злочинця, що краде українських дітей.
Которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле.
Тому він не поїде навіть до бразильського президента на саміт БРІКС. Замість себе, як завжди, відрядив троянського коня на прізвище Лавров.
Мы заинтересованы в том, чтобы сотрудничество продолжалось.
Україна наполягає, аби у Гаазі судили росіян, винних у воєнних злочинах, починаючи з 2014 року.
Мы заинтересованы в том, чтобы все Вынуждены создавать зоны безопасности вдоль границ на очень многих.
Але це не всі погані новини для тих, хто почав війну. Військову допомогу Україні включили до витрат НАТО, які тепер складатимуть 5% ВВП для кожної країни. Щоправда, після заяви про це генерального секретаря альянсу лідер Іспанії сказав, його країна може давати лише 2%. В цілому саміт НАТО, що відбувся за участі президента Трампа, який нещодавно збирався покинути альянс, політологи вважають успішним, бо американський президент задоволений влаштованими для нього європейськими лестощами. Трамп із Зеленським обійшовся без скандалу. Вони зустрілися у костюмах, поговорили змістовно, наскільки це можливо з Трампом. Героєм цього тижня став не український президент, а українська журналістка.
Where are you from?
I'm from Ukraine. So my question to you is whether or not the US is ready to sell anti-air missile systems Patriot to Ukraine.
Oh, wow.
We know that Russia has been pounding Ukraine really heavily right now.
Yeah. Are you living yourself now in Ukraine?
And my husband is there, and
Wow. I can see you're very, it's amazing.
me with the kids. I'm in Warsaw, actually, because he wanted me to be.
Is your husband a soldier? No?
He is.
He's there now?
Yeah.
Wow. That's rough stuff, right? That's tough. And you're living here?
In Warsaw.
And you're a reporter?
I am.
Good.
Два брати-акробати, Фіцо з Орбаном, каву під час європейських зустрічей не пили. Не було кому їх туди відправляти, бо Шольц тепер рядовий депутат, по міжнародних справах не їздить. А ці двоє стоять при своєму. Вони проти посилення санкцій для росіян, а Орбан ще й блокує вступ України до Євросоюзу, єдиний з 27 лідерів Європи. Макрон тим часом зазіхнув на монополію Трампа говорити з Путіним. Французький президент вирішив, що і сам давненько вже не дзвонив російському диктатору. Тож наступну розмову Трамп, можливо, буде змушений провести разом з європейцями. Тонка політична гра триває.